Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл про комфортне виживання темою про розігрів їжі, а конкретно за допомогою туристичного газового пальника. Ми умисно не розглядаємо ось ці речі, бо все це зовсім інша тема. А наш варіант – це компактно, відносно недорого і, головне, доцільно у короткочасних екстремальних умовах. Перш за все зауважимо, що використання в приміщенні є вкрай небезпечним. Це потребує максимальної уваги та обережності. Тому ми рекомендуємо цей метод лише у якості крайнього заходу, коли вже по-іншому ніяк. Мабуть, не буде помилкою, якщо сказати, що більшість конструкцій пальників зроблена наступним чином. Ось сюди накручується газовий балон. Для цього використовується різьба за євростандартом EN 417, і таким чином пальник встановлюється. У нашому ж випадку ми рекомендуємо обрати пальник з ось таким шлангом виносним. А чому? Зараз прояснимо. По-перше, така конструкція більш стійка і перекинути такий пальник досить важко. А по-друге, це те, що можна уніфікувати балони, що використовуються. Тобто використовувати не тільки балони за стандартом EN 417, а й цангові балони, так звані дихлофосники. Щоправда, для цього потребується додатковий перехідник. Він накручується на основний і встановлюється цанговий балон. Цангові балони більш дешеві, та ще, що важливо, вони більш поширені у точках продажу. Звичайні ж балони за стандартом EN 417, вони бувають, як правило, у двох форм-факторах. Ось такий 230-250 грамів та ось такий формат, це приблизно до пів кіло. Суміш газу також може бути різною. Є літні балони, є зимні балони, є пропан, є бутан, є ізобутан, є різні їх комбінації. Але так чи інакше, для умов, що ми розглядаємо, достатньо будь-якого балону.
Хочу ще раз нагадати, що ці пальники призначені для використання ззовні приміщень, але у нас з вами не зовсім стандартна життєва ситуація, тому кращим місцем для використання у квартирі буде кухонна плита, тому що тут вже є підготовлена термостійка поверхня та витяжка. У першу чергу ми маємо перекрити вентиль газу або ж відключити електрику, якщо це електрична плита. Другим кроком перевіряємо, що закритий повністю клапан пальника. І вже тільки потім обережно накручуємо балон. Все, без зайвих зусиль. Розпрямляємо шланг та виносимо балон на максимально можливу відстань. Не зайвим буде обробити усі місця з'єднання та шланг мильним розчином. Це важливо для того, щоб побачити місця витоку газу, звісно, якщо є якісь пошкодження. На цьому загальні рекомендації завершуються. Далі використання залежить від конкретного пальника. Ця модель BRS-73 не має п'єзоподжигу, тому ми відкриваємо газ та запалюємо вручну. І відкриваємо на повну. Як бачите, дуже потужно. Пропоную спробувати закип'ятити пів літра води і подивитися, скільки це займе часу. Для порівняння та сама кількість води на звичайній побутовій плиті. Звісно, що час залежить від посуди, від газу, від кришки та ще від багатьох чинників. Сам пальник та посуд дуже гарячі, будьте обережні. Сподіваємося, що така конструкція ніколи вам не знадобиться у квартирі, але про всяк випадок треба мати щось подібне. Посилання на конкретно цю модель та інші комплектуючі, що були використані у відео, буде у описі. Дякуємо вам за перегляд.